Йшов по вулиці тільки що і думав, знаєте, про що? Про прийняття. Взагалі, чому багато у людей всередині проблем та траблів? Тому що нема прийняття поточної ситуації цієї людини. Тобто, от поясню. Наприклад, що я часто зустрічаю? От я там 5 років тому, це вже пройшло. Я там 2 роки тому, це вже також пройшло. Там, а от я у майбутньому, а це ще не наступило. Тобто, що таке прийняття реальності? Наприклад, прийняття реальності – це якщо вам страшно, ви собі це проговорюєте, мені страшно. І це є реальність, але ви фіксуєтеся не на майбутньому страху, що там десь вам щось може бути боляче, а наразі кажете таку фразу: мені зараз лячно. Або, наприклад, мені зараз тривожно. І можна навіть себе потрогати, погладити, ущипнути трошечки, легенько. Для чого це? Щоб це повернутися в реальність. Бо зрозумійте, будь ласка, без прийняття реальності, без прийняття того, де ви зараз, як ви зараз, який ви зараз, яка ви зараз, не буде наступних кроків. Такого не буде. Зрозумійте, будь ласка, не можна, не прийнявши реальність, яка вона є, рухатися далі. Прийняти реальність, це, знаєте, це зняти оцей набір окулярів, там розові, блакитні, чорні, і побачити, де ти зараз, хто ти є, що ти відчуваєш. Не той, котрий був тоді, і не той, котрим ти станеш, а який ти зараз, яка ти зараз. І від цього можна рухатися. Але для цього може бути болісно це признавати. Тому і є праця з психологами, сексологами, з різноманітними консультантами. Навіщо ця праця? Щоби наводящими питаннями, логічними виводами, якимись там психологічними маніпуляціями та вправами приземлити людину в реальність, щоб людина усвідомила, де вона, хто вона, яка вона, і вже відсюди відштовхувалася. Зрозумійте, будь ласка.